Друзі, ми раді, що були запрошені сюди на приємну подію, на відкриття навчального центру на Черкащині. І саме навчального центру двадцять першої резервної сотні. Холодний Яр є певним серцем України, так, повстанч-, повстанчої України. І десь на генетичному рівні, це частина Київщини і Черкащини, завжди протиставлялася будь-якому ворогу, будь-якому окупанту. Тому я впевнений, що саме тут резервна сотня буде швидко укомплектована по штатному розкладу, тобто півтора сотні добре підготовлених бійців будуть виконувати поставлені завдання і тут, на Черкащині, і відповідно шляхом ротації на передовій. Сьогодні, до речі, на відкриття вашого навчального центру приїхав друг Кулібін, один з бойових командирів, командир окремої тактичної групи імені капітана Воловика. От. Е, тому хочу побажати якомога швидше комусь навчитися військових дисциплін, комусь підвищити свій рівень, хто вже має бойовий досвід. Тому що я не думаю, що у нас є багато часу. Ви бачите, що відбувається в країні, ви бачите, що насправді йде повний хаос і вже не можна зрозуміти, де є ворог, а де є друг, так? Як в міжнародній політиці, так і всередині держави. І в кінцевому результаті, як завжди було в історії України, саме на, на плечі націоналістів ляже е, відповідальність за долю України, за долю нації. І е, саме на наші плечі однозначно ляже багато історичних подій. І саме головне, якщо Господь дав нам е, можливість жити і народитися, і жити в такий час, саме головне, щоб ми могли е, виконати те, для чого призначені воїни, для чого призначені націоналісти. От. Е, бажаю насамперед натхнення, тобто роботу робити з натхненням і розумінням, для чого ми є, для чого ми зібрались, для чого існує добровольчий український корпус, е, бойовий стяг якого окроплений кров'ю п'ятдесяти семи бійців добровольчого українського корпусу. І щоб кожен це пам'ятав, що це не просто, це не громадська організація, це не ем, клуб по інтересах, це не збори ветеранів АТО, а це добровольчий український корпус, це та структура, яка була створена на початку війни і яка завершить своє існування після е, остаточної перемоги. І тому е, кожному з нас має в душі бути гордість за те, що Ми є в цій структурі, і кожен повинен намагатися бути якомога кращим і прислужитися нашій батьківщині. Слава Україні! Героям слава! Друже Хорват, я думаю, ти теж скажеш декілька слів.
Так є.